Мене запитують як педіатра на прийомі, це те, як взагалі говорити з дитиною про війну. І чесно, в мене є такі пацієнти, ну, які кажуть, що ну, дітки дорослі, але ну, ми не говорили, ми не знаємо, як почати розмову. І ну, якби дитина розуміє, що щось не так, але цілком не знає чому. В першу чергу, чому важливо говорити про війну і говорити, що в нас зараз є така ситуація? Тому що діти відчувають вашу тривогу. І якщо дитина не розуміє, що ваша тривога, ваше хвилювання пов'язане з зовнішніми факторами, да, а дитина бачить, що ви поводитесь якось не так, якийсь сигнал, ви хвилюєтесь, дитина може розуміти, що щось не так зі мною. Да? Тому обов'язково дитина повинна знати про те, яка ситуація зараз у нас в країні. І коли ми починаємо говорити з дитиною про щось, я завжди рекомендую, запитайте спочатку ви, а що ти знаєш про те, що відбувається? Тому що діти зараз багато спілкуються, і ви, можливо, просто захочете розповісти про те, що у нас є злий сусід, а дитина вже від хлопців в групі знає, що є погані орки, які гвалтують дітей, жінок і взагалі там коїться повний жах. Да? І відповідно, що ваше пояснення, що у нас є просто поганий сусід, який захотів забрати частину чогось нашого, воно, звісно, вже буде не таке актуальне. І тут вже треба буде говорити на трошки вищих рівнях. Але все ж таки, ми завжди говоримо з дитиною простими, зрозумілими для неї, для неї словами. І я вас, знову ж таки, дуже прошу, да, це палка в двох кінцях. Не потрібно дуже сильно заглиблюватись. Так? Тобто, якщо дитинки два-три роки, і вона не розпитує занадто детально, от для неї от відповіді про те, що є поганий дядя, який хоче нас щось забрати, і наші доблесні воїни нас захищають, але є певна небезпека для нас, і тому нам треба перебути у цій кімнаті, повірте, їм цього буде дос-, ну, абсолютно достатньо. Наша задача не злякати також. Тобто, дитина повинна розуміти важливість перебування в укритті, те, що є якась небезпека, але вона не повинна боятися, тому що, знову ж таки, страх, тривога буде породжувати дуже багато неприємних станів. І тому я дуже прошу, а я це бачу і на майданчиках, коли гуляю зі своєю дитиною, не лякайте дитину тривогами, не лякайте дитину війною, ракетами і так далі. Це не має бути маніпуляцією в вашому житті. Бо я чую таке, що все, нам треба йти, ти не хочеш йти, зараз буде тривога, бігом додому і так далі, і так далі. І ось це використовують як, ну, спосіб там заставити дитину вийти з магазину або бігом піти додому і так далі. Не робіть так, тому що, ну, ви ж не знаєте, як вам це потім обернеться. Для заспокоєння дуже класні є речі. Це можна з дитинкою вивчити якусь пісеньку, віршик а, про тривогу, танець. Ось а, пісенька «Скоро перемога» – це улюблена пісенька моєї донечки. Ми дійсно нею спасаємося, і коли є тривога, ми починаємо її співати. Чесно, з маленькими дітьми, дітьми це працює дуже круто.
Також дуже крутий проект, це Світлана Ройс, дуже крутий психолог, та Т Н М К. Також зробила таку відеоінструкцію для діток «Крокуй до укриття». Тому, якщо ви ще ці треки не бачили, можете їх також використовувати. Діток це заспокоює, їм подобається, вони набагато легше на це реагують.